Машинобудування – основа економіки будь-якої країни світу, у тому числі і України. Кадрове забезпечення галузі машинобудування держава підтримує різними способами. Зокрема, більшість наших студентів навчаються за бюджетні кошти та за умови успішного навчання отримують підвищену стипендію. Навчання за освітніми програмами «Будівельні та дорожні машини і устаткування» та «Експлуатація, випробування та сервіс машин» передбачає найбільш різнобічну підготовку спеціалістів-машинобудівників. Наші студенти отримують сучасні знання та навички з проєктування, експлуатації та сервісу машин, опановують новітні технології машинобудування, створення роботизованих та мехатронних комплексів з використанням електроніки та мікропроцесорної техніки. Завдяки різнобічності та системності підготовки наших студентів вони здатні вирішувати будь-які інженерні задачі в різних галузях промисловості і транспорту.
Я студент першого курсу магістратури Національного транспортного університету. Образ мислення, який я тут здобув у цьому університеті, дозволяє мені з легкістю компенсувати різницю, швидко здобувати знання у іншій сфері самотужки та конкурувати на ринку праці.
Диплом інженера-механіка дозволяє успішно працювати на машинобудівних підприємствах, у конструкторських бюро, проєктно-технологічних та науково-дослідних установах, у представництвах зарубіжних фірм з продажу, сервісного обслуговування та ремонту машин, у дорожньо-будівельних, мостобудівельних та будівельних компаніях, на підприємствах по виробництву та ремонту військової інженерної техніки. За освітніми програмами «Будівельні та дорожні машини і устаткування» та «Експлуатація, випробування та сервіс машин» з рівнями підготовки бакалавра та магістра підготовку здійснює випускова кафедра інженерії машин транспортного будівництва, яка входить до складу автомеханічного факультету. Кафедра має сучасну матеріально-технічну базу європейського рівня з унікальним технічним забезпеченням. На полігоні знаходяться натурні зразки працюючої дорожньо-будівельної техніки. Всі ці машини не стоять як експонати в музеї, а працюють та забезпечують проведення і навчальних практик, і лабораторних робіт. У складі полігону діє науково-дослідна лабораторія фізико-математичного моделювання робочих процесів землерийних машин з ґрунтовим каналом. В ній працює стенд для випробування фізичних моделей робочих органів різних землерийних машин, проводяться науково-дослідні роботи із залученням студентів. Але ми пишаємося не тільки власною матеріально-технічною базою. На базі підприємства Construction Machinery, представництва в Україні британської машинобудівної компанії джей сі бі, у складі кафедри працює філія, де студенти знайомляться з найсучаснішими зразками техніки.
Це піднімає на зовсім інший рівень виконання лабораторних і практичних занять та проведення навчальних і виробничих практик. До речі, компанія Construction Machinery має по всій території України свої філії.
Мене звуть Горковенко Олег Володимирович, я працюю головним інженером компанії Construction Machinery, яка є офіційним дилером заводу джі сі бі на території України. З метою підвищення якості підготовки фахівців-механіків для роботи з імпортною сучасною технікою на базі нашої компанії організовано та успішно працює філія кафедри дорожніх машин Національного транспортного університету. Студенти, які проходили виробничу та предипломну практику, добре себе зарекомендували, можуть почати робити в нашій компанії без випробувального терміну. В перспективі вони можуть стати ведучими інженерами з обслуговування та ремонту техніки джі сі бі і навіть стати регіональним керівником сервісного офісу.
Спільно з європейським представником всесвітньо відомої фірми Caterpillar в університеті створено і обладнано навчально-науковий центр дорожніх машин. Компанія надає університету найсучасніші зразки дорожніх та будівельних машин, унікальне обладнання та програмне забезпечення для виконання робіт по діагностуванню та сервісу машин, а також забезпечує доступ до своїх баз даних в режимі онлайн. На кафедрі інженерії машин транспортного будівництва плідно працюють різні наукові школи. Особливих успіхів кафедра досягла у створенні та дослідженні перспективних конструкцій землерийних машин безперервної дії, що є сферою інтересів наукової школи, яку очолює професор Мусійко. За участі викладачів кафедри створено близько двадцяти нових зразків землерийних та дорожніх машин, конструкції яких захищені понад стами патентами на винаходи, одержаними як в Україні, так і за її межами. Автори патентів – багаторазові переможці щорічних всеукраїнських конкурсів «Винахід року». А комплекс землерийних машин для швидкісного безпідйомного капітального ремонту магістральних трубопроводів не має аналогів у світі. Великий вклад кафедра внесла в створення військової інженерної техніки, прикладом чого є машина П З М три зразка дві тисячі сімнадцятого року. Національний транспортний університет розташований у самому центрі столиці, на Печерську. Університет має два корпуси – головний корпус та учбово-бібліотечний корпус. Ті студенти, які приїхали на навчання з інших населених пунктів, забезпечуються гуртожитками, де є все необхідне для нормального проживання і навчання.
Поруч зі студмістечком є сучасний спортивний комплекс з басейном. Студенти Національного транспортного університету можуть пройти навчання за програмою підготовки офіцерів запасу у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського. Можлива підготовка як за державним замовленням, так і за кошти фізичних, юридичних осіб. Тож, якщо ви бажаєте здобувати якісну освіту, що відповідає європейському рівню, отримувати підвищену стипендію та пройти стажування за кордоном, якщо вас цікавлять комфортні умови навчання та проживання, а також можливість отримати затребувану на ринку праці професію з достойною заробітною платою, ласкаво просимо до Національного транспортного університету на навчання за спеціальністю галузеве машинобудування, освітніми програмами будівельні та дорожні машини і устаткування та експлуатація, випробування та сервіс машин. Більш детально з життям, історією та новими подіями на кафедрі ви можете самостійно ознайомитись на сайті кафедри та її сторінці у Facebook.